О, молодець, Вероніка, супер. Катя.
Сергій Пономаренко та Леонід Русаков півроку тому організували театральну студію. За цей час заняття відвідали 15 переселенців. Катерина Кравченко з Харкова розповідає, завдяки курсам змогла перемогти деякі страхи та вдосконалила українську вимову.
З 5 березня ми знаходимося у місті Дніпрі та сиділи дуже багато часу на квартирі, бо було якесь, ми як в вакуумі були. Було дуже лячно, ну, новий город, ми не знали, що робити. Але десь на початку квітня я побачила в Інстаграм рекламу, що акторська майстерність, та ще й для переселенців безкоштовно. І я подумала, що, мабуть, треба вже виходити у люди.
Як тебе звуть? Як звуть тебе? Звуть тебе як?
Ти що, не собі?
Ти що, не собі?
Ти що, дивний?
Ти що, дивний?
Що ти повторюєш усе?
Що ти повторюєш все?
Дзеркало — це коли одна людина щось робить, інша повторює. Потрібно робити всілякі речі, щоб заплутати людину, тому це тяжко. Показати себе смішною, не такою, як ти в житті. Бути більш сміливою, а вміти постояти за себе, тому що це проблема є така. Як круто! Круто! Може, позаграємо? Ти крем взяла? Крем взяла. Взяла. Круто! Круто!
Окей.
Сергій Пономаренко каже, що кожна людина може відкрити у собі жагу до мистецтва.
Я думаю, що акторська майстерність може допомогти людям подолати психологічні травми, тому що, перш за все, всередині людини накопичується певний психологічний вантаж, накопичується енергія, негативна дуже часто, або, наприклад, відчай. І ми намагаємося цю енергію перекувати, переробити, щоб вони її направляли в мистецтво і безпосередньо в акторську майстерність.
Долучитись до проєкту або підтримати його можна через соціальні мережі. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.